Дня. Сьогодні розглянемо правильне налаштування чотирьох асанів в методиці Атха-йога. Перша асана — це у нас буде анувітасана. Для цього ми стаємо на нашому килимку. Носочки наші разом, таз підбираємо під себе, підтягуємо животик, розправляємо наші плечі, збираємо праву, праву лопатку до лівої, збираємо себе в плечики і через вдих, піднімаючи руки вгору над плечима, пробуємо вигинатися назад так, щоб наші руки оказалися за нашими вушками, але не через витягування нашої голови шиї вперед, а підборіддя дещо збираємо в себе і пробуємо грудний відділ сонячним плетінням тягнутися вгору, опираючись на наші пальці великі наших ніг. Друга асана у нас буде Уттанасана. Для Уттанасана ми навпаки тазом, таз викручуючи, витягуючи назад, зігна-, зігнуючи наші коліна, животом уходимо на наші стегна так, що можна було прям викласти цей живіт на наші стегна. Ладошками доторкаємося до нашого килимка, а і ні в якому разі плечиками не зажимаємо до наших вух і не через закруглену спину й рівними ногами. Коліна зігнули, животом дотягнулись, і тільки після цього ми можемо з вами через вдих, видих більше витягувати ноги, відчуваючи, як добре тяне всю задню нашу частину наших ніг. Ось так, опираючись на подушки пальці наших ніг. Ось так. Третя наша асана буде це Утхіта Триконасана. Для цього ми вимірюємо довжину нашої ноги. Виглядає воно саме так. Присіли, і ця довжина, ця позиція, з такої позиції ми розпочинаємо. І я встаю на праву ногу, яку загинаю до себе, праву розкрив, ліву, точніше, іншу розкриваю так, щоб п'ятка в мене оказалася в центрі правої ноги. Таз підкручую під себе, живіт підтягую, плечики розкрили. І піднімаючи руки, уходжу через вперед на ліву ногу так, щоб можна було підняти праву руку і щоб це ліва і права рука це була одна рівна лінія. Не піднімаючи плечі занадто до вухи, а навпаки розкриваючи грудний відділ вперед. І таз, наскільки можливо, прям розкриваємо. І ще. Молодці! Остання асана на сьогодні у нас це буде Паршваттанасана. Для цього ноги у нас на ширині наших плеч розкриваємо. Відстань між двома ногами. Одна впереді, друга взаді, трошки далі. Відстань між двома ножками Це буде стільки, що можна було зігнутися, і коліна при тому не е, трималися рівненько. Тазом виштовхуємо себе назад і таз поправляємо так, щоб дві сторони однаково дивилися вперед. І пробуємо тазом виштовхуватися назад. При тому грудьми дотягнемося вниз, передаючи вагу тіла на передню ногу, пальці і зовнішньої частини стопи. І дихаємо. Кожним дихом і видихом ми тазом тягнемося назад і ні в якому разі не зажимаємо нашу шею. Ми молодці.